Раз. Так, на виворіт. На виворот Холістер, розмір S. Ой, а напахчено як. Та ти що? В парфумові. Так, раз. В парфумах, в пилюки, в усьому. Так, що це таке? Тоже футболка. Футболка Борс Елька. Отака. Два. Так. Це у нас фірма Кроп. Ого. Це вже прям щось велике. Так, ззаді надпис "Автор". І тут автор суші. <laughs> Прик. Окей. Три. І ще одна футболка. Так, що це у нас? Тут не написано. Бачу, що була S розмір, а Т стерлося. Отака. Окей. 4. 4 футболки, 100 гривень, по 25 гривень за футболку. Я думаю, цілком можемо дати. І переходимо до останньої. Страшить вона мене, вона щось така велика. Все там торохтить у ній. Хай Бог милує. Ви це бачите? Жесть. Я не буду це все діставати. Я буду це отак лотом продавати, я манав. Тут я бачу льоску, бачу поплавки, бачу тримачі для вудки. І ось штука випала, це трамбувач для пружини. 100 гривень даємо. Я думаю, 100 гривень за це все сміло ми зможемо отримати. Там усі льоска є, все. Бачите? Це навіть шнур. Окей. Ого! Багато всього. По-моєму, окрім наших картриджів, сьогодні нічого новенького не було. Але тим не менше, дуже велика кількість знахідок, і вони всі різноманітні, максимально. Жесть. Якщо вам сподобалась ця розпаковка, напишіть про це в коментарях. Всі посилання в закріплених. Переходьте, приймайте участь в аукціонах та вигравайте. Всім дякую та до зустрічі!